Я хотів відкрити цей магазин більше п'ятнадцяти років. Я хотів зробити такий магазин, якого немає в Україні. Не половинчато, а щоб він був великий, красивий, сучасний, європейський, з чудовим сервісом, з чудовим обслуговуванням і консультацією, щоб був повний вибір інструменту, щоб була територія, на яку приємно покупцям прийти, щоб ми могли показати клієнтам як демо-версію, як вона працює, щоб був сервіс сучасний, з усім обладнанням. Подібні магазини бачив в Німеччині. Я брав приклад з них, і він практично ідеально з тієї картинки, яка у мене була в голові.
У нас досить веселий колектив, дружній. Ми один одному завжди допомагаємо, завжди стараємось якось підтримати, надаємо максимум інформації. Ще у нас дуже крутий керівник, який завжди нам дасть якусь пораду, підтримає якось і завжди залишається з нами в будь-якій ситуації.
У нас оглядова мета нашого сьогоднішнього візиту. Магазин дуже гарний, сучасний, чимало різної цікавої техніки. Можливо, щось зацікавить. Ну, бажаємо успіхів.
Бренд STIHL добре відомий в Україні. Інновація, надійність, потужність інструменту, безумовно, є вагомими факторами успіху будь-якій історії будь-якого бренду. Проте головною рушійною силою є наші дилери, які працюють із любов'ю і натхненням до своєї справи. А коли людина викладається на повну, це відчувається в кожній деталі. Все зроблено з душею, з турботою про клієнта і, звісно, така справа не може не привести до успіху. Вітаємо тебе, Ярослава, з відкриттям такого чудового, сучасного, гарного магазину. Бажаємо тобі процвітання, щоб твоя справа приносила тобі надалі радість, задоволення і багато-багато вдячних клієнтів.
Хочу подякувати особисто Світлані за допомогу в оформленні цього чудового магазину, а також всім співробітникам ТОВ «Андреас STIHL» та особисто Дяченко Едуарда Леонідовича за всебічну допомогу. Якби не їхня допомога, то нічого б цього не було. Дякую. Це була е, головна моя мрія. Можна сказати, що це була мрія мого життя. І вона нарешті здійснилася.